Людина, яка на грані виживання, їй не потрібна ні психологічна, ні соціальна допомога. Це війна. Люди будуть гинути. Фахівців цілком, ну, хто вміє працювати, да, з шоковими станами, в країні не було. Я лінива, в мене прокрастинація, я не можу зранку встати 2 години, я нікому не потрібна. Люди взагалі розівчилися говорити. Якщо я бідосічка, якщо я жертвочка, спасіть і помогіть. Ця війна вже йде довго, і ми реально не знаємо, коли вона закінчиться. Дозволила своїм пацієнтам писати щоденник матюків. Фокус на собі, а не на ядерки.
Віра, привіт!
Привіт.
Сьогодні хочу з тобою поговорити про такий, ну, певний зріз. Війна вже іде більше, ніж 2 роки, насправді. Да? То, що ти казала, зараз гостра досі триває фаза, а в більшості людей наразі існує більше нерозуміння, що з ними відбувається, і як наслідок, ти знаєш, як от, ну, нема діагнозу, немає плану дій. І тому сьогодні мені хочеться, щоб ти розповіла, в принципі, що відбувається зі здоров'ям ментальним середньостатистичного українця, українки.
Що у нас відбувалося за ці 2 роки? Ну, по-перше, шок, да? І такий достатньо екстремальний стан. Україна поділилася на тих, на кого безпосередньо вплинула війна, і на тих людей, хто до цього дотичний через мас-медіа, да, через те, що ми знаємо в новинах, в соціальних мережах. Я маю на увазі зараз території, в яких були активні бойові дії, які були в окупації, під окупацією, там, де були активні обстріли і прильоти, да, і там, де їх не було. Все ж таки Україна на це поділяється. Відповідно до того, ну, типу, де ми територіально були, відповідно до цього і динаміка, да, і картинка, вона змінювалася. Більше того, ну, на якихось там пунктах екстремального прийому, наприклад, коли там з Краматорська, з Донецької, Луганської, Харківської області, ну, Луганської, напевно, вже ні, да, але виїжджали люди, то ми після 2014 року добре були підготовлені до такої роботи. Це організовувалося достатньо швидко і на вокзалах, і в Вінниці, і у Львові, і у Дніпрі, да, там, де приймали там більшість людей шокованих. І я тобі скажу, що перші там 2 чи 3 місяці я постійно говорила одне. Людина в складних життєвих обставинах, яка на грані виживання, їй не потрібна ні психологічна, ні соціальна допомога. Їй потрібно поновити базові функції, да, відновити базові життєві процеси. І тут не до психології, тут не до усвідомлення. Звісно, там, де потребував психолог, і, на жаль, в нас їх майже не було підготовлено, це оце вранішнє включання в екстремальну ситуацію. Да? Я навіть говорю про Київ, де в сусідній дом прилетіло, ми перелякалися, там була потрібна швидка допомога. В нас працюють психологи в ДСНС, звісно, і вони в такі екстремальні моменти підключаються. Але насправді фахівців цілком, ну, хто вміє працювати, да, з шоковими станами, Із екстремальними ситуаціями їх майже в країні не було. І ми їх, ну, фактично, практично не готували. Будемо відвертими, знаю цю історію з боку освіти.
Да, ну зараз вже ж не перші 3 місяці, вже 2 роки повномасштабного.
А давай ми, напевно, сформували свою психологічну готовність до екстремальних ситуацій. Умовно кажучи, коли були перші вибухи, перші прильоти, перші сповіщення і алерти у нас в мобільних телефонах, десь там щось летіло, якесь ПВО чи не ПВО працювало, ми просто не знали і не уявляли, як це буде. Тепер завдяки медіа, да, коли от там в Дніпро прилітає на автовокзал, прилітає в житловий будинок, ми вже знаємо, що буде швидка, що буде розбирання завалів. Ну, тобто ми, напевно, психологічно, якщо не готові до таких ситуацій, то підготовлені, ну, як мінімум. Да? А ті, хто зміг для себе якісь внутрішні там рішення прийняти трошки більш цинічне до життя і сказав собі там на початку, хоча б сказав, це війна, люди будуть гинути. Ну, хоча б так. Вони просто більш психологічно готові до того, що десь з кимось стається горе, вони це переживають, але, ну, там, емоційно підготовлені. Звісно, не можна бути готовим до своєї реакції на це.
Звісно.
Ну, ми нею не керуємо, це хімія.
Кожній українці, українцю на сьогодні краще повести такий щоденник.
Так.
Що відбувається, реакції, почуття.
Я точно за журналінг, я точно за щоденник, при тому, що там зі своїми клієнтами ми використовуємо два різних типи, ну, такого журналінгу. Один рефлексивний, це коли є робота, є проекти, їх достатньо багато, але психіка виснажується і не витримує такого сильного навантаження. Ми це робимо з цілепокладанням і плануванням, да, щоденним, з рефлексією такою. Якщо ми говоримо про...
Тобто, давай ти більш подробніше, тому що навантаження зараз у всіх. Тобто, там людина прийшла ввечері, там поробила хатню роботу, вклала дітей, там, або, я не знаю, просто там вклала чоловіка, або просто дзвонила, бо, наприклад, теж такі, в мене є пацієнтка, от я їй коли питала про тривожність, тому що є в неї порушення цикла, а аналізи в неї все добре. І вона каже, я спокійно, я спокійно реагую. Я кажу, ну щось же ж вас вибиває на оці функціональні зміни в здоров'ї. І виясняється, вона каже, батьки лишилися на окупованій території, вони підтримують ту владу. І вона каже, я ж не кину своїх батьків. От я тиждень збираюсь силами, я їм дзвоню, 5 хвилин розмови, на наступний день я лежу, і знов я там працюю далі, потім знов тиждень збираюсь, ну і так вона там їм декілька разів на місяць дзвонить.
Це в тебе дуже усвідомлена пацієнтка, бо вона розуміє, що їй після цього дзвінка треба полежати, потім попрацювати, потім зібратися.
Да. Так от, щоб дійти до такого усвідомлення, правильно.
Це занадто, занадто усвідомлена.
Тобто для цього і потрібен ведення щоденника, і про рефлексії, що саме людині потрібно записати, розумієш? Тому що інформації купа, щоденник вдячності, там, щоденник ще чогось.
От конкретно, що в кінці дня треба написати?
Знаєш, <laughs>
Ти ж розумієш, мені ж треба так, оцю пігулку, раз, два, три.
да, давай, давай.
Дихальні вправи, раз, два, три.
Щоденник вдячності. Значить, якщо реально хочеться дякувати, можна цим користуватися. Але я, чесно, від початку війни дозволила своїм пацієнтам писати щоденник матюків. Кого вони хочуть, ну, прям понівечити. Тобто, знаєш, це така історія з агресією, да, з виплеском.
Угу, супер.
До цього додати ще бокс або якесь інтенсивне фізичне навантаження, да, там хоча б дуже інтенсивний біг, ну, якщо зовсім сил немає, хоча б планочку на 2 хвилини.
Угу.
Давай повернемося до рефлексії. Значить, все залежить від стану, і тут треба одне з іншим не переплутати. З одного боку. А з іншого боку, я як фахівець розумію, що поки ми з одним працюємо, інше що? Ну, на паузі, але два одночасно можуть не влізти, бо рефлексивний щоденник – це окремий вид роботи. Ну, так само, як і читання книжок, наприклад, ну, це ж не відпочинок. Ну, це може бути відпочинком, коли ти професійну літературу читаєш, да, там, і ти її вмієш вже читати по основних стовпам.
Угу, угу.
Але художня література – це зовсім не відпочинок, це окремий вид роботи, да, хобі таке. В нас є ситуації важких станів емоційних, стресових і дистресових. Для того, щоб зрозуміти, що в твоїй поведінці викликає сильний стрес, достатньо простих 4 питань. Ввечері або зранку, коли вистачає сил, коли на це є, ну, більше сил, натхнення і фокусу уваги.
Угу, угу.
Відкрити нотатничок або замітки в телефоні і поставити собі, зафіксувати 4, 5 якихось подій, які впродовж дня в тебе реально закарбувалися в свідомості, або викликали в тебе сильні емоції, або, ну, щось спричинили в змінах, да, там, ну, що тобі довелося плани змінити.
Телефоні.
Просто значущі події. Отак от просто в рядочок їх якось нас.
А якщо таких подій не було?
А їх не могло не бути. Ну дивись, якщо я гарно поспала, це теж подія. Ну це активна дія, вибач. Якщо в мене був крепкий, міцний сон, і я поспала 8 годин, це подія в моєму житті. І якщо я сходила в душ, вийшла з душа, а мені чоловік приготував каву, то це теж подія. І це позитивна подія в моєму житті. Да? Якщо в мені вистачило сил відкрити якийсь кулінарний рецепт і сьогодні приготувати сім'ю не просто крильцями, а зробити якесь там, ну, щось там більш кулінарне, це подія. Ну, важливо записати просто дії, які для тебе особисто взагалі ти можеш згадати. Тобто, якщо їх не було, ну, єдине, напевно, що якщо це клінічна депресія, і ти цілий день лежав в постелі, ну, тут, напевно, дія було намагатися думати про якусь дію. Ну, давай так.
Я ж не просто так питаю, це теж те, що я бачу. У жінок рівень...
Давай так, в клінічній депресії ми йдемо до фахівця І починаємо додавати медикаменти. Вибач, будь ласка, але нашій психіці потрібно допомогти. І якщо ми говоримо не про депресивний стан або апатичний стан, і оцей пресловутий в мене депресія, да, там, як ми говоримо, а саме важкий стан, який ми можемо говорити, я лінива, в мене прокрастинація, я не можу зранку встати 2 години, після того, як встаю, мені ще 2 години треба над тим щось подумати. Мене дратує, що в ці 2 години мені щось хтось хоче поставити питання. І я взагалі нічого не хочу, і я не можу вибрати в магазині, вибач, на поличці між одним печивом і іншим, або взагалі заходжу в магазин, а потім виходжу звідти з пустою корзинкою. Це клінічна депресія. Це до фахівців. Можуть написати тобі, можуть написати мені, ми дамо контакти психіатрів.
Психіатра.
Якщо немає грошей і неможливо піти до платного фахівця, є лінія, де є там декілька разів на тиждень працюють психіатри, можна дати туди заявку, якщо жінки там, або чоловіки за кордоном, така лінія теж працює за кордоном, і вони там якось...
А ти знаєш номер телефону?
Я знаю номер телефону, це Національна психологічна асоціація, точно вони задіяні в цьому процесі.
Угу. Щоб ми просто під відео написали.
Для безоплатного, будь ласка, дамо контакт. Для платного треба розуміти, знаєш, психіатри так само, як і там гінекологи або психологи, мають свою спеціалізацію. Треба зрозуміти, хто з психіатрів більш дієвий буде, да, менше налякає або більше допоможе, да, в цьому сенсі. І оця вся історія, там ти говориш, де не було жодних дій. Ну, це вже клінічна депресія. І варто все ж таки до фахівця і не про журналінг. Бо, знаєш, ми ж з тобою зараз дамо і розкажемо, що робити в написанні рефлексії, а потім виявиться, що людина, яка оце написала, вона не знає, що з цим робити і взагалі, чи хоче вона ту правду знати. Все ж таки усвідомлена згода має бути, і ну, до себе треба відноситися ну, бережно.
Да, з турботою.
Повернемося до журналінгу.
Добре, да. 5 справ написали за день.
Написали справи. І далі щодо цих справ поставили собі 4 питання.
Угу.
Що то за реакція в мене була на ситуацію, да?
Угу.
Ну, на оцю, як я відреагувала?
Угу. Угу.
Треба її назвати, це найважче. Бо дати ім'я, ну, тому, що зі мною відбувається, не тільки там роздратувалася, не тільки загресувала, не тільки наорала, там, або не тільки була радісна. Дуже важко. Тому я тут раджу йти або назвами кіно, назвами книжок, назвами якихось предметів, або там, не знаю, я завмерла як камінь, або там, типу, мене, не знаю, заболів кишківник, ну, хоч щось, понімаєш? Ну, типу, не те, що...
Угу.
Ну, ми...
Ну, наприклад, там, от мені сьогодні подарували квіти, да? Там, я відчула радість, згадала там історію спілкування з цією людиною. Правильно? Тобто чітко прям прописати відчуття в тілі.
Угу. Моя реакція: про мене турбуються, або, типу, в мене буде декілька днів краса на столі, мені це дасть трошки більше радості. Але оця реакція, да, яка я в цей момент, що зі мною відбувається. Другий момент, які думки Да? Про що я думала, коли ця реакція настала? До яких емоційних станів призвели ці думки? Да? Тобто реакцію від емоційних станів ми відділяємо. Ну і далі, можливо, якщо в когось є на це сили, да, подумати, що може погіршити і що могло б покращити. Ну, тобто, чи я так відреагувала, як, ну, типу, в цій ситуації це було окей, чи мені хочеться відреагувати якимось іншим чином. Наприклад, ми домовилися з подружкою йти в театр. Подружка в останній момент написала, що вона не зможе зі мною піти.
Угу.
Моя реакція, да, в мене мають знову змінитися плани. Ну, типу, вона мене підвела, я нікому не потрібна. Що там ще може бути? Я самотня, от, і навіть подружці я не потрібна. Да? Що я думала? Коли я починаю про це думати, да, на оцю реакцію, то запускаються всі думки, і далі ми перебуваємо в якомусь певному емоційному стані, да, або самотності, або невпевненості, або безвиході.
То запускається, да.
Тобто це стає для нас тригером, який поглинає нас, і ми в ньому знаходимося. Як я ще можу, ну, типу, на це відреагувати?
Угу.
Да? Що я ще можу інакше вдіяти?
Ой, класно, подарую комусь квиток.
Сказати, класно, напишу іншій подружці, напишу десятку, хтось погодиться. Да? Не знаю, класно, піду посплю.
Закину сторіс в Інстаграм.
Це моє улюблене сьогодні. <laughs> Піду посплю. Ну, розумієш, там влаштую.
А що ти сьогодні погано спала?
Я чудово сплю, в мене зі сном взагалі проблем немає. <laughs> Я прям на поспати. Люди просто погано сплять і постійно про це розповідають. І я весь час, знаєш, там, а чого ви не спите?
Ну да.
Да? Я розумію, чого вони не сплять. Проте, це історія, яка стосується дослідження станів. Психотерапевт точно може працювати з метафорами. Ну, оця метафора, да, при розповіді, вона може бути дуже допоміжною і пришвидшити, прискорити, да, там, якесь певне рішення, якесь відкриття про себе, але хоча б оцей, ну, перелік станів, хоча б зрозуміти, пошукати в них схожості, пошукати, що одне і те саме відбувається і так далі. Цього, в принципі, вже достатньо, щоб сформувати запит і хоч якось в когось щось питати, або відповідно дивитися у фахівців відповідну реакцію. Іноді це може провокувати ІПСО, наприклад. Я новину прочитала, а після цього там щось почала думати, або ще щось. Що стосується планів і цілепокладання. Через те, що планів багато, вони постійно змінюються. Кількість задач, вона не співрозмірна дедлайнам і часу на їхнє виконання.
Ну да, 24 години тільки на добі.
З'являється у нас робочих, ну вибач, 5,
<laughs> Декого 24.
<laughs> хоча б 16.
Що середньостатистичному українцю треба робити, щоб підготувати психіку до нових вирій подій? Ми всі розуміємо, що все рівно є там, да, поняття перебігу подій, да, є поняття, що світ, ну, стає більш непередбачуваним, тому що доступу там до зброї, там, ядерної зброї, да, вона стає більш доступною до людей, там, психопатів. Тобто все рівно треба розвивати гнучкість.
Розвивати гнучкість до того, що може відбутися будь-що. Це саме про гнучкість. А другий момент, ну, все ж таки, це про своє ставлення до ситуації. Да? От ми там на початку з тобою говорили про реакцію на ситуацію. Українською мовою є чудове слово ставлення. Як я ставлю себе в цій ситуації? От якщо я бідосічка, якщо я жертвочка, якщо я, ну, понимаєш, типу, спасіть і помогіть, да? Або якщо я є суб'єктом, якщо я є суб'єктом своєї діяльності, якщо я, ну, типу, ну, розумію, що я можу з цим щось зробити. Перше, треба розділяти події. Те, на що я можу вплинути, на зброю, психопатів, ядерку, ЗСУ, ПВО. І на що я, ну, типу, можу вплинути реально. А можу я вплинути реально тільки на свій стан. На своє тіло, на своє тепло, на взуті тапочки, теплі ноги, похід до гінеколога, похід до психотерапевта, взяти фахівця з жіночого здоров'я, поправити собі гормони, зрештою, щоб вже виходити з того депресивного стану. Да в конце концов просто навчитися пити ці БАДи, да, з, як це називається? З вітамінками. Просто для того, щоб потрібну кількість води випивати. Ну, вибач, я, може, не науково якусь річ говорю, але я точно знаю, що коли я починаю пити...
Ні, ну то дорого, ти розумієш, ти краще, дешевше все ж таки просто навчитися пити воду.
Що дорого? Дешевше воду просто навчитися.
Да, без бадів.
Ти бачила мої губи?
<laughs> Красиві зволожені губи.
А раптом, ні, та вони не зволожені, якраз ця помада просто попливає. Я прям реально відчуваю, як в мене все це під помадою потріскано.
Ти знаєш, це ще що ж може бути? Це ж може бути скачки цукру. Тому якщо у вас сухі, шановні, хто нас дивиться, якщо у вас постійно сухі губи, у вас відчуття такої пересохлості, провірте глікований гемоглобін. Я просто не можу.
Якщо мені сумно і я їм M&M's просто пачкою,
Да? Провірте глікований гемоглобін. Да. Якщо він 6 і вище, або навіть 5,8, я вже раджу звернутися до ендокринолога, до сімейного лікаря, да, і вже там...
звертатися до фахівця і підбирати.
Ну, хоча б просто перестати їсти солодке для початку.
Але в будь-якому випадку, що б ми не робили, фокус на собі, а не на ядерки, він, ну, набагато кращий. Це перший момент. Другий момент. Ми ж всі, знаєш, типу, коли ці новини читаємо, ми такі герої. І ми робимо приблизно так: щас я все це поборю! Ну, типу, зараз все це станеться. А потім ЗСУ, ПВО збиває ту ракету, яка летить, і нам вже не треба нічого робити, і ми вже не герої, і самі нічого не зробили. Але напруження, ну, в м'язах, да, воно з'являється. Поспостерігати, просто поскріняти хоча б своє тіло, ставити собі питання, а чого я хочу? А чому мені зараз хочеться там шоколадку? Може, мені хочеться просто попити? А чого мені зараз хочеться їсти? Може, мені треба просто водички попити? А чого мені зараз там хочеться шоколадку? Може, мені треба, щоб мене чоловік обійняв, знаєш, або мені хочеться поговорити з дітьми не про навчання, а про там щось про їх друзів.
Емоційний голод – це те, що зараз, от просто, теж сьогодні зранку у мене була консультація, Дівчинка-підліток, вона постійно їсть солодке. Тобто це такий жорсткий емоційний голод. В общем, фокус на собі – це найкраще. І цьому треба вчити дітей.
Це один момент. А інший момент, оцей фокус на собі, ну, від початку війни ми ж всі стали дуже автономними і сепарувалися. І якщо ти там десь в сімейних стосунках, да, серед друзів помічала, кожен виживав по-своєму. Знаєш, ну, типу, дружина з чоловіком раптом починали виживати кожен по-своєму, і це відчувалося як, ну, типу, емоційне віддалення. І оця сепарація, да, оця уособленість і автономія, вона була така, типу, зараз я виживу і вас всіх за собою підтягну, ви не забувайте. А в сімейних стосунках це відчувалося як реальне віддалення. Щось змінилося, з нами щось не так, а в нас вже не такі стосунки. А ну, навчитися ж проговорити це, ну, ніхто не вчив, знаєш, до цього.
Не вчили? Слухай, ну що...
Навчимося. Є інша сторона цієї медалі, оця уособленість, оце виживання, да, і оця автономія, вона призводить до того, що ми перестаємо помічати, що відбувається з друзями. І з одного боку потім відчуваємо себе викинутими, бо, ну, вони на нас не звертають уваги. А з іншого боку, те, як там до інших ставлять, да, прохання, задачі і так далі, воно відбувається таке все мені, нічого вам. І я тут, Наташа, оскільки ця війна вже йде довго, і, ну, ми реально не знаємо, коли вона закінчиться, і я в цьому сенсі завжди орієнтуюся на такий, ну, сценарій, типу, вона ще буде. Нам треба всім терміново вчитися турбуватися про інших. І це не турбота така, знаєш, із серії «я тебе зараз всиновлю, там, вматерю» і таке, і таке інше.
Або потурбуйся, як мені зручно.
Да, а це саме про те, як поставити питання, а що тобі можна, а що б ти хотів, щоб я для тебе зробила, а чи можу я для тебе щось зробити, а чи не хочеш ти там це? Слухай, я дуже хочу, ну, типу, на твій розсуд. Приймати «ні» також треба вчитися, але оцей момент, коли ми почнемо просто турбуватися, а не нав'язувати допомогу, вламлюватися туди, тим більше зі своїми проблемами, да, там, ну спитайте, просто спитайте. Мені треба тебе от про це попросити, типу, чи окей, якщо я попрошу про це зараз, чи скажи, коли мені з цим повернутися. Там, або, ну, безліч речей. Наташ, я от прям зараз, знаєш, там десь там щось хтось попросив зробити, зачепити по ходу, да, там взагалі це не стосується мене, бізнесу, справ і так далі. Це просто якісь там дружні прохання. Але відчуття, що люди взагалі розівчилися говорити, знаєш. Ну, типу, вони ніби тебе нормально просять, і вони не відрізняють, що вони тебе просять ненормально.
А я, як людина, яка вже 2 роки живе в війні і чує, як інші, да, на це скаржаться, я починаю перевчати навіть близьких і казати: слухай, мені зараз, ну, типу, боляче це чути. Мені б хотілося, щоб наступного разу ти мене попросив отак, от такі слова мені будуть приємні. І це теж про себе. Коли ми орієнтуємося на себе, але іншу людину просимо і йому підказуємо, да? Не типу, не стався так до мене, не говори так до мене, а будь ласка, говори до мене ось так, роби зі мною ось так, просто через прохання. І нам терміново треба цьому навчитися, просто на завтра, на вчора.
Дякую, що нас дивитеся. Підписуйтесь на YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Обов'язково підтримуйте відео лайками, коментами. Віра, щиро-щиро дякую.
Дякую тобі.